Кожного разу наприкінці кожного семестру потрібно надсилати дітям табель успішності для ознайомлення. Зі сторони класного керівника це виглядає так. Ми заходимо в систему «Моя школа». Далі протягуємо нижче до звітів, натискаємо «Звіти», підсумкові оцінки, пункт 3, і є табель успішності. Оскільки біля нього стоїть така стрілочка на завантаження, це означає, що потім ми будемо шукати його ось отут, тут де замовлені звіти. Отже, натискаємо на табель успішності, опускаємося нижче. Клас вибиває для кожного класного керівника свій, тобто я не можу обрати інший клас, тільки сьомий. Проте можу вибрати деякого учня, вибираю учня. Рішення педагогічної ради, оскільки функціонал працює так, що табель ми видаємо наприкінці року, тому переважно написано «переведено до наступного класу». Якщо це 11-класники, то там можна вибрати «випущено». Проте в нас не 11 клас, тож продовжуємо. Формувати. Можна вибрати PDF, Docs або Excel документ, краще, звісно, в PDF, і зберегти. Висвітило, що звіт замовлено, значить, він знаходиться в замовлених звітах. Наразі табель успішності, дата виконання у нас невідома і до якого числа діє невідомо. Але усі звіти будуть доступні протягом 20 днів. Через 20 днів вони самовидаляються, тобто вам потрібно замовити ще раз цей самий звіт, пройшовши таку саму процедуру. Що ж, ми з вами обновляємо. І десь приблизно табель формується порядка 10-15 хвилин, не більше. Щойно він сформується, тут з'явиться така стрілочка, як і в попередній раз я вам показувала. Стрілка буде ось такого вигляду, ви на неї натискаєте і воно завантажується. Це означає, що ви зможете переглянути самий звичайний табель, такий, як був раніше паперовий. Можете зробити скріншот та надіслати його батькам для зручності. Так, наразі наш табель ще не сформовано, але принцип залишається той самий. Дякую за увагу.